Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про резюме, яке потрібно створити в 2025 році, для того, щоб вас принаймні розглянули і для того, щоб ви відрізнялися від інших кандидатів. Ми розглянемо декілька шаблонів, які ви можете використати, і в кінці вас чекатиме бонус для тих, хто додивився до кінця. Тому обов'язково дивіться до кінця. Так, коли ми починаємо створювати резюме, перше, з чим ми стикаємось, це вибір шаблону. І зараз у 2025 році краще обирати шаблони більш прості, структуровані, як ось ті, що я підібрав в Canva. Тобто ви можете вибрати тут якийсь простий шаблон, ви можете, крім Canva, використовувати просто пошук і написати Google Templates і знайти відповідний простий шаблончик. Бо що я бачу зараз, коли створюю резюме, всі хочуть зробити його максимально гарним і однотипним. Зараз я вам покажу, які взагалі зазвичай використовуються резюме. Так, зазвичай це резюме по типу, що зліва щось написано, відповідно, якийсь колір, от, наприклад, як тут. Це типове резюме, яке ви можете зустріти. У нас йде фотографія, ім'я, зліва весь контент і посередині. Перші помилки, які вам треба уникати, це використовувати дуже круте і наворочене резюме. Зараз резюме має бути максимально простим, схоже до цих шаблонів, які я показую. Оскільки в рекрутера по статистиці є 7 секунд, щоб переглянути ваше резюме. Почнемо з того, що резюме краще не робити більше одної-двох сторінок. Якщо у вас більше, то відповідно потрібно скоротити. Наступне. Фотографія не є обов'язковою в резюме, тобто її не завжди потрібно використовувати. Якщо у вас мало досвіду, тоді ви можете описувати summary якось тут, але обов'язково описуйте тут з бізнес точки зору. Що я маю на увазі? Описуйте, що ви досягнули. Умовно, ви створили pet-проект, який допоміг якомусь там фонду чи бізнесу щось досягнути. Ви додали юніт-тестів, які допомогли збільшити покриття проекту і так далі. Так, це якщо говорити про summary, про те, що хтось пише його, хтось ні. Так. Починаємо ми з того, що ми пишемо своє ім'я англійською. Відповідно, я би тут писав в моєму випадку Yura Skyba. Пізніше варто додати свої контакти. Це має бути ваша пошта, бажано, щоб вона була без цифр, а, наприклад, ваше ім'я і прізвище. Пізніше номер телефону, пізніше ваше місто, країна.
Має бути посилання на LinkedIn, і крім того, можете додати, наприклад, Telegram. Потім ми приступаємо до нашого опису, за який я вже згадав. Пізніше, основне, це в нас або work experience, або технічні наші навички. Тобто, наприклад, якщо говорити про цей шаблон, у нас тут йде все зліва. А в такому варіанті в нас все йде поступово. Ви можете оцю секцію з технічними навичками поставити перед вашим робочим досвідом, де ви перелічуєте ваші технічні навички, наприклад, JavaScript, React, TypeScript і так далі. Обов'язково групуйте їх по чомусь спільному. Умовно, якщо це якісь тули, які ви використовуєте, або якісь IDE, групуйте їх всі в одному напрямку. Пізніше Work Experience, що я зустрічаю, зазвичай пишуть: я створив якийсь слайдер, я додав якусь червону кнопку, я там створив таке-то, таке-то, використав Tailwind. Дивіться, це пишуть всі. Для того, щоб відрізнятися від інших, потрібно писати з бізнес точки зору. І можна використовувати, наприклад, принцип XYZ, який є в Google. І показувати якісь метрики, що ви досягнули, і саме описувати це не в плані тому, що ви використали якусь технологію, а що ви покращили. Ви покращили покриття тестами, яке дозволило збільшити стабільність вашого застосунку. Ви, наприклад, імплементували якусь аналітику, яка допомогла збільшити кількість користувачів на 31%. Тобто показуйте все з бізнес точки зору. Ось підсумуємо. Основне, що має бути, це ваші контакти, ваші технічні навички, це залежно від вашого напрямку, чи ви там фронтенд, full stack і так далі. Відповідно, пізніше ваш досвід. Обов'язково ви маєте вказати від і до, де ви працювали. Тобто, наприклад, ви ж працюєте в цій компанії, то пишіть present. Маєте написати title, наприклад, ви software engineer, пишете software engineer. Можете дописати тут ще технічні навички, які ви використовували, але саме переліком, наприклад, JavaScript, TypeScript і так далі. І пізніше пишіть ваш досвід, опираючись на бізнес-вимоги, а не опираючись на те, що ви там створили лендінг-сторінку. Тобто багато людей, які зараз на ринку, створюють ці лендінг-сторінки. Потрібно виділятися. І не потрібно робити дуже гарне резюме. Резюме має бути читабельним, і щоб рекрутер одразу міг знайти ключові слова і звернув на вас увагу. Так. Крім того, завжди перевіряйте посилання, які ви залишаєте на ваш проект, для того, щоб вони були взагалі клікабельними.
Наприклад, це резюме найприкольніше з тих шаблонів, що я знайшов, але загалом можна знайти ще простіше, де йде все по центру. Освіту вказуйте в кінці, відповідно, якщо володієте англійською, вказуйте так само це в кінці. Основне — це ваші скіли, ваш досвід і, відповідно, ваші контакти. Все інше не так важливо. Можна називати резюме як і CV, так і резюме. Знову ж таки, залежить від ринку, на який ви подаєтеся. Так. І відповідно, так як я обіцяв бонус, для тих, хто хоче, щоб я перевірив ваше резюме, внизу я залишу посилання на Google документ, де ви зможете завантажити ваше резюме, написати ваш телеграм і написати взагалі, яка у вас спеціалізація, і я безкоштовно перегляну ваше резюме і напишу вам в телеграмі, що можна покращити. А за це попрошу вас поставити просто коментар, якщо вам було цікаво, і пишіть, про що зняти наступне відео. Можливо, вам цікаве оформлення, або, наприклад, які підпроекти потрібно створювати для вашого резюме, як має виглядати резюме, коли в тебе немає комерційного досвіду і тому подібне. А тут старайтеся виділятися серед інших і не робіть однотипні резюме, схожі на ось це. Тому всім дякую, з вами був Юра, підписуйтесь на канал і заповнюйте Google форму, чекатиму ваше резюме.